Антипремія "Вата року". Таку відзнаку вже вдруге вручають громадські організації у Кропивницькому тим, хто, на думку активістів, роздмухує сепаратистські настрої у місті. Цього разу у головній номінації перемогла депутатка міськради від "Опозиційного блоку" Ганна Нижнікова. Активісти нагадали, що саме за її пропозицією міська рада досі має назву Кіровоградська, а не Кропивницька, якою б мала бути після перейменування самого міста. Представники журі антипремії принесли до сесійної зали головний приз – ляльку у ватнику і намагалися вручити його перед початком засідання. Однак депутатка хутко зникла зі свого робочого місця.
Ганна Нижнікова, це для неї. От, я ж показував. І ви знаєте за що? За її пропозицію не перейменовувати міську раду в Кропивницьку міську раду. І ви, шановні, не шановні депутати, дружненько проголосували.